Подяка добрим, щирим волонтерам, що серце українцям віддають. Подяка джавелінам, бе те ерам, що захищають ворожбита лють.
Чотирикласниця Іринка передала свій душевний стан маленького волонтера, адже вона разом з однокласниками з ліцею номер чотири допомагає українським захисникам. Вони збирали та передавали продукти харчування, чай, печиво, цигарки на передову. Плели прикраси та продавали серед інших учнів школи, аби заробити кошти для Зе Се У. Класний керівник Людмила Юсим не лише підтримує своїх вихованців, а й допомагає їм у волонтерській справі. Ось і цього разу діти закупили нижню білизну та шкарпетки нашим бійцям. Зібране вирішили передати бійцю Ярославу Завроцькому та волонтеру Володимиру Бучковському. Зустріч відбулася саме в школі на уроці. Учні з цікавістю слухали розповідь про війну, роль волонтерства та задавали велику кількість питань. Ярослав Завроцький, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, розповідав про військові будні, про те, як ходили в наступ, як були під обстрілами, про побратимів та важливість їхньої підтримки. А ще про важливість підтримки небайдужих українців, волонтерів. Активіст Катарсису Володимир Бучковський розповідав діткам, як ремонтував автомобілі, які відправляли на війну. За рік їх було більше дванадцяти, а ще варив плити на бронежилети. Один з таких бронежилетів та пластини Володимир приніс на урок, щоб показати учням. Він пояснював, як саме він захищає наших бійців, та показував, як плита зупиняє ворожу кулю.
Від повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми почали займатися, виготовляти бронежилети. І від того часу ми видали, видали на руки більше ста п'ятдесяти комплектів хлопцям. І також ще займалися ремонтом машин. Ремонтували, підготовляли, красили в цвіт хакі, в чорний, як хлопці хотіли. Вже більше п'ятнадцяти машин ми відправили.
Учні мали змогу обережно приміряти на себе бронежилет, адже він дуже важкий. Дві окремі плити, що приніс волонтер, залишились на згадку в класі. У свою чергу учні четвертого А також розповідали про те, як вирішили допомагати захисникам, про те, як ділилися ідеями з батьками та класним керівником, як під час тривоги виникло у них бажання волонтерити. Також діти підготували патріотичні вірші, які зачитали для гостей.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме там її вояки схід країни не від зла захищають, насмерть б'ються мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
України найкращі сини.
Класна керівниця пишається своїми учнями, пригадувала, як вони горіли ідеями, як приносили браслети, зроблені своїми руками, аби продати та закупити речі нашим захисникам.
Кожного ранку згадуємо наших бійців, згадуємо, дякуємо їм за турботу, за те, що вони нас боронять. Хороше покоління росте, гарне покоління, патріотичне. І я пишаюся своїми дітьми, своїми учнями.
Зустріч вийшла теплою, цікавою та сповненою надій на перемогу. Ще зовсім маленькі, але водночас вже дорослі діти знають, що таке війна та те, що перемога залежить не лише від воїнів, але й від людей, які постійно їм цьому допомагають. Наприкінці уроку наші маленькі волонтери передали подарунки захисникам, які зараз знаходяться на лінії вогню. Дві коробки з нижньою білизною та шкарпетки. У цю допомогу була вкладена велика любов та підтримка. Діти поставили свої підписи та написали побажання. А ще співали разом «Червону калину» та скандували «Слава Україні!».
Слава Україні!
Слава усім, хто в єдиному пориві наближає нашу перемогу. Щира подяка і цим юним волонтерам, у котрих таке велике патріотичне серце.